Всі хочуть заробити золото для того, щоб відкрити свою першу професію. Після відкриття другої за золотом вже мало хто слідкує, бо його кількість спокійно буде собі зростати. Спочатку ви будете мати малу кількість здоров'я та влучного ока, тому буде дуже важко. Але згодом буде дуже весело. Найкращий фарм – це місія до зброї. Її можна знайти в телеграмах. Мені легше її проходити на карті Форт Мерсер. Ви можете обрати будь-яку іншу. Під час місії ви зможете обмінювати свою зброю на ту, яку знайдете на карті. Я завжди спочатку змінював свій стартовий карабін на Ланкастер. За рахунок 14 куль він досить ефективний. Та ваша зброя не буде бруднитися, і її не потрібно чистити і витрачати на це гроші. Він був мені корисний, доки я не поставив на свій стартовий карабін покращений приціл. Це можна зробити у зброярні, обравши модифікацію зброї. Розберетесь. До бою краще підготуватися, зібрати м'яса та тоніків, для того, щоб влучне око у вас було постійно. Увімкнувши здатність «Розфарбуй в чорне», ви зможете ставити мітки на голови противників, але під час прицілювання та пострілу буде витрачатися шкала влучного ока, яке ми відновлюємо м'ясом та тоніками. Все просто. Далі я купив лук. Так, для того, щоб паралельно виконувати завдання на пряжку 100 вбитих з лука в голову. Скинувши пряжку, отримую 0,4 золота. Здається важко, але насправді виконується дуже легко. Закінчили 2 хвилі, отримали 0,2 золота, 3 хвилі 0,3 золота, 4 хвилі 0,4 золота, ну і так далі. Але такий фарм дуже швидко набридає. Риболовля на вудку, риболовля динамітом та постріли із луку прокачують вашу загальну кількість здоров'я, тому це теж буде дуже корисно. Виконання щоденних завдань на початку принесе вам 0,10 за кожне виконане завдання, а якщо ви одразу зробите всі 7, то отримуєте бонус 0,3 золота. Але це не так легко, як вам здається на перший погляд. Виконувати місії, які пов'язані з допомогою ботам, наприклад, собака приведе до скарбу, чи вбити тварину, яких на сервері реально мало, типу бик або півень, без соло-сесії майже неможливо, тому що людей багато, а бик один, розумієте? Стрибаєте ви по серверах, не стрибаєте, навряд чи ви встигнете вбити бика раніше за того, у кого є телепорт. Шукати карти скарбів теж бажано. Є карта на дереві і карта у шукача скарбів. Якщо ще не знаєте, дивіться відео про карти скарбів, які теж є на моєму каналі. Починаючи з 10 рівня персонажа, кожні 5 рівнів ви на пошту отримуєте в подарунок карту скарбів. Нагорода з карти в середньому приблизно 1 золота та 90 доларів.
Щоб отримувати більше досвіду за кожне вбивство, потрібно вимкнути у налаштуваннях автонаведення. Надасть вам плюс 20 досвіду за кожне вбивство, за вільний постріл. Ви можете вмикати та вимикати, коли вам зручно. Наприклад, важко спочатку у місії до зброї, грайте з автонаведенням. Навчилися або просто пішли глушити рибу динамітом, вимикаємо. Заробляємо та скидаємо пряжки, отримуємо по 0,4 золота за кожну пряжку. Чи можливо заробити свої 15 золота за перші 2 дні, якщо ви трішки зафармитесь? Можливо. Але чи принесе вам це задоволення? Я сумніваюся. Скоріше ви втомитесь від такої активності, а RDR – це та гра, якою можна насолоджуватися. То навіщо нам впарюватися, якщо можна просто грати собі в задоволення? Але ви знаєте, як нафармити собі золото, якщо це вас вже дуже хвилює. За традицією для тих, хто додивився до кінця, невеличкий бонус. Ви можете знищити свого персонажа і почати гру RDR Online спочатку, але вже маючи невеличкий бонус грошей та золота від вашого першого персонажа. Гарного настрою! До зустрічі!